Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Огнівенко. Нікопольщина не знає спокою. Ніч в районі знову видалася напруженою через ворожі обстріли. Снаряди від важкої артилерії вороги скерували на Нікополь. Постраждалих немає. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Тричі за сьогоднішню ніч ворог бив по Нікополю з важкої артилерії. Внаслідок обстрілів у місті пошкоджений готель, три приватні будинки, господарська споруда, автомобіль, також обірвані лінії електропередач. Підрозділом «Повітряне командування «Схід» над Дніпропетровщиною було знищено два безпілотники. На щастя, всюди минулося без постраждалих.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровщини. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші захисники упевнено тримають оборону на відбитих у окупантів рубежах та здійснюють необхідні заходи щодо знищення бойових спроможностей ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони Таврійського напрямку нанесли ракетний удар по складу боєприпасів ворога та виконали понад вісімдесят вогневих завдань. Втрати противника уточнюються. За інформацією Генштабу Зе Се У, через побоювання деокупації українських територій у населених пунктах Олешки, це в минулому Цюрупинськ, та Скадовськ Херсонської області, російська окупаційна так звана влада готується до втечі в Крим. Зокрема, з двадцять першого лютого відзначено виїзд місцевих колаборантів, а з двадцять четвертого лютого окупанти оголосили про так звану евакуацію всім охочим. Для перевезення колаборантів ворог задіяв військові вантажні автомобілі, з собою дозволено брати лише ручний багаж. У Криворізькому районі обстрілів не було, у самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста, уся критично важлива інфраструктура працює, повністю працює електротранспорт міста та вуличне освітлення. Прошу звернути увагу, що за останній час у Кривому Рогу збільшилась кількість нових випадків коронавірусної хвороби. Зараз з діагнозом ковід дев'ятнадцять у Кривому Розі лікуються вже триста вісімдесят дев'ять пацієнтів, триста з них знаходяться під амбулаторним наглядом лікарів, вісімдесят дев'ять лікуються у стаціонарних відділеннях лікарень. Лікарі радять не ігнорувати щеплення. У нашому місті є достатня кількість вакцин від ковід дев'ятнадцять, щеплення безкоштовні. Ті, хто вже має раніше зроблене щеплення, то мають можливість отримати бустерну дозу проти ковід дев'ятнадцять. Щоб отримати щеплення, проконсультуйтеся зі своїм домашнім лікарем. Попри всі складнощі, наше місто живе та працює на перемогу. Поступово відновлюється і спортивне життя. На сьогодні у дитячо-юнацьких спортивних школах ДЮСШ офлайн займається вже більше двох тисяч двохсот дітей, а з першого березня розпочне прийом юних плавців найбільший в місті п'ятдесятиметровий басейн першого ДЮСШ. Це наша гордість, він дуже добре відремонтований, кращий в Дніпропетровській області і сто відсотків один із кращих в Україні. Тренування проходитимуть суворим дотриманням правил безпеки. Відновлення занять у палаці водних видів спорту передувала велика серйозна робота. За відновлення занять в режимі офлайн висловились батьки юних плавців. Було підготовлено укриття поряд у будинку, розраховано на одночасне перебування ста спортсменів, і служба Де Ес Ен Ес дала дозвіл на його використання. Переконаний, що всі спортсмени з нетерпінням чекають на початок тренувань у рідному басейні. Та ще про наші спортивні перемоги. На міжнародному турнірі з боксу, який пройшов у Румунії, криворізький боксер Артур Кузьменко став чемпіоном. А збірна команда України, до якої входили двоє криворізьких спортсменів з ДЮСШ номер вісім Артур Кузьменко та Кирило Лавріненко, посіла перше загальнокомандне місце серед двадцяти п'яти країн-учасниць. Вітаю спортсменів та бажаю нових перемог. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу неминучу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. Кожна українська сім'я переживає війну по-різному. Хоч РАЦСи і звітують, що розлучень порівняно з минулим роком втричі поменшало, психологи-юристи кажуть, що багато їхніх клієнтів вирішили розірвати шлюбні відносини. Як розповів адвокат Станіслав Ліфлянчик, у його діяльності нині побільшало справ щодо розлучень. На його думку, війна може здійснювати руйнуючий вплив на родинні відносини, особливо якщо один з партнерів поїхав в іншу країну, щоб забезпечити безпеку собі та близьким. Це може призвести до значних емоційних та практичних викликів для пари. На відміну від реєстрації шлюбу, війна ніяк не спростила його розірвання. Якщо пара має неповнолітніх дітей, вони мусять розлучатися у суді, що може тривати місяці, а може й роки, розповідає Станіслав Ліфлянчик.
Насправді, такого ще в мене не було потоку великого людей, що розлучаються, і е, такого потоку, де сім'ї розпадаються безпосередньо. Однак в цьому є е, певні доволі логічні причини. Перша причина – це наше пострадянське суспільство зі своїми стереотипами. Ну, битує такий стереотип, що треба, як тільки закінчив навчання, там або середнє, або вище навчання, обов'язково одружитись, укласти шлюб. І після того, як ви уклали шлюб, треба обов'язково народити дітей. Слава Богу, нинішнє покоління, яке там наразі закінчує своє навчання, вже інше і живе вже по іншим стереотипам. Однак, от моє покоління та покоління там, може, десять плюс, Вони, в принципі, одружувались і народжували дітей саме за такими стереотипами. Далі люди жили разом, все було відносно нормально, картинка була нормальна, ну, тобто люди терпіли один одного, тому що на той момент, можливо, пройшла вже любов, пристрасть, і залишається виключно тільки майно, там зарплату ділити, діти отам от є, бігають, їх треба якось доглядати. І люди вирішують отак от пожертвувати своїм життям і жити разом заради от цих стереотипів, заради всього цього. Там ще підливають масло в вогонь родичі, які кажуть, що там розлучення – це позор сім'ї, що треба берегти сім'ю, що треба там щось там робити для цього. Люди жили-жили, і тут почалась війна. Жінки з дітьми виїхали за кордон. Пройшов деякий час, вони пожили один без одного і розуміють, ну взагалі норм, спокійно, і з дітьми справляється, і коштів вистачає, і якось вони і домовились про все. Приймають рішення про те, що треба розлучитись. Я чому так безапеляційно кажу? Тому що ну, до мене приходять, кажуть, Станіслав, треба розлучитись дистанційно. Це можливо? Можливо, через суд можна подати. Добре. Там в мене чоловік, він не проти. Він хоче там визнати позовну заяву, і, і він не проти. Тобто вони вже домовились, що треба розлучитись. Потім спілкуюсь з чоловіком, кажу, що ви дійсно не проти, там заяву подати, те, що да, ми вже домовились, ми вирішили розлучитись. А свідоцтво про шлюб відкриваєш, там шлюб дві тисячі восьмого року, дві тисячі одинадцятого року, тобто ну, вони прожили там добряче там десять-п'ятнадцять років разом. Тобто це от перша причина. Ну, друга причина – це найочевидніше, війна зірвала маски. Тобто люди, навіть проживаючи в Україні, не очікували, що, наприклад, там дружина чи чоловік, ну, має якусь там, ну, є іншою людиною, ніж він і чи вона себе вів. Да? І тут стає причина, ну, розлучатись. І, ну, тут вже більше спорна ситуація виникає, тобто один хоче, інший не хоче, вони там якось починають сперечатись з цього приводу. Ну, однак все одно можуть розлучитись або через подання заяви до органів РАЦС, або через подання до суду заяви, позовної заяви про розірвання шлюбу. Е, ну і третя причина – це та, яка була і раніше, е, і до війни, ну просто з характерами не сошлись, да, так називаємо. Пожили разом, пробували вести якесь господарство, виховувати дітей, не вдалося, розлучаються. Розлучатись можна, якщо немає дітей і обидва згодні на розлучення, можуть подати заяву до органів РАЦС, реєстрація актів цивільного стану. Далі після подання заяви, заяву подається обов'язково обома, особисто, без представників, самі повинні подати. Далі дається органам РАЦС вам тридцять днів для того, щоб ви передумали. Якщо ви не передумали, то по спливу тридцяти днів ви можете прийти, отримати зараз не свідоцтво, зараз видається витяг про те, що ваш шлюб розірваний. Якщо передумали, один з вас передумав, він протягом оцього тридцятиденного строку може звернутися до того ж РАЦСу, куди подав заяву, і забрати цю заяву. Якщо є діти, або, наприклад, один із подружжя відразу не згоден на розірвання шлюбу, ви можете подати позовну заяву до суду про розірвання шлюбу. Процес доволі нескладний, просто формалізований, треба вірно все скласти, вірно все подати, щоб не витрачати час на свій, не суда. І далі, якщо відповідач буде проти, ну тобто ваш Супруг або супруга, з якою ви розриваєте шлюб. Да? Якщо вони будуть проти розірвання шлюбу, то в даному випадку суд буде зобов'язаний надати строк від місяця до шести на примирення. Якщо за спливом цього строку сторони приходять е, до суду і повторюється ситуація, наприклад, ну, залишилось те ж саме, я не хочу, а я хочу, суд все одно розриває шлюб. Якщо прийшов, нічого не вдалося, суд розриває шлюб. Якщо інша сторона не з'являється взагалі і ніяким чином, відповідач, якщо ніяким чином не виразив своєї думки з цього приводу, суд декілька разів перенесе судові засідання, однак по висновку він винесе рішення про розірвання шлюбу за відсутністю просто сторони. Подавати якісь апеляції стосовно цього, ну, в принципі, сенсу немає. У нас в Україні от є налажений такий інститут розірвання шлюбу, і я дуже цьому радий. Шлюб розірвати в Україні дуже просто. Це або через РАЦС, або через суд, і те, що його розірвуть, ну це якщо не сто відсотків, то дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять десятих. Це добре, тому що ну, це, як на мене, це ознака волі, тобто вільності народу від таких от якихось там обов'язків релігійних чи стереотипних і тому подібне. Більш того, якщо розглядати шлюб не як якусь повинність і не як яку, якийсь обов'язок там перед Богом, обов'язок перед своїми родичами чи перед країною, а розглядати його як от в римському праві, як договір про сумісну діяльність, тобто дві людини абсолютно сторонні, що не є родичами, вони домовляються жити однією сім'єю з метою придбання або створення якогось майна, з метою народження та виховання дітей, з метою утримання один одного та догляду тощо, то е, стає зрозумілим. От ми від, відкинули зараз емоції і ми залишили виключно правовідносини. От договір про сумісну діяльність. Якщо одна із сторін припиняє виконувати цей договір, єдине вірне рішення, яке повинно бути, це розірвання цього договору, а рівно розлучення, розірвання шлюбу. І це є нормальним. Тому що розірвавши шлюб, це не є припинення, наприклад, виховання дітей, або це не є припиненням права власності. Це є просто початком шляху, на якому вам доведеться домовитись, як ви будете жити далі з усім цим. Тобто ви відкладаєте знову ж таки емоції в сторону і починаєте вирішувати. Питання номер один. В нас є діти, треба якось тепер, де будуть діти жити? З матір'ю чи з батьком? Вирішили з матір'ю, в більшості випадків вирішують з матір'ю. Далі батьку треба якось з ними бачити. Треба домовитись стосовно е, того, як батько буде спілкуватися з дітьми і приймати участь в їх вихованні. Друге питання – утримання дітей. Як той із подружжя, минулого колишнього подружжя, буде утримувати дитину, на яку суму, яким чином сплачувати? Аліменти, додаткові витрати на утримання дитини. Це можливо зробити в договірному порядку, можливо зробити в судовому порядку, якщо не домовились. Далі, майно. Є якесь майно, яке було придбано протягом шлюбу. Ну або збудовано, створено і тому подібне. Його треба просто поділити таким чином, щоб в подальшому сторони могли реалізувати свої інтереси відносно цього майна. Це звучить, можливо, дуже просто, однак я повинен заявити, що це і не так складно, як здається. Знову ж таки, яка головна причина того, що люди з усіма цими питаннями опиняються в суді? Розділ майна, визначення місця проживання дітей, стягнення аліментів і тому подібне. Вони не можуть домовитись. Вони не можуть домовитись з якої причини? З тої причини, що в них от всі ці правовідносини притрушені емоціями. Вони розлучились, є певні там аспекти, я тебе ненавиджу, там ти мене образив, я тобі буду мститися в цьому. От якщо емоції відкласти, давай так, ми далі будемо трішки пізніше один одного ненавидіти, да? А зараз ми вирішимо питання от стосовно цих от моментів, які не стосуються наших відносин, от нашої ненависті там і тощо, то в цьому випадку вирішити доволі легко. І ці судові процеси в моєму випадку вирішуються на дев'яносто відсотків мировими угодами. Тому що в процес приходять адвокати з обох сторін, обидва адвокати, як правило, знають, чим закінчиться справа, ну приблизно, да? А вони можуть сісти, просто поговорити. Слухай, давай там, ну, ми просто-напросто поговоримо зі своїми сторонами, ти своїй стороні озвучиш, чим закінчиться справа, я своїй. Отут ми запропонуємо поступитись, якщо сторони погодяться, підпишемо мирову угоду і на цьому закінчимо. І адвокати заробили якісь кошти, і сторони припинили судитись, там, сваритись, вирішили ці питання і на цьому проїхали ситуацію. Це все є абсолютно можливим. Це просто треба розуміти, це треба вміти, реалізовувати свої права і спілкуватись навіть у шлюбі треба вміти. Тому що шлюб – це просто сплошна юриспруденція. На кожному шляху це юриспруденція. Наприклад, один із подружжя не працює. Як правило, ну, у нас гендерно нерівне суспільство, да, як правило, це жінка. Вона там готує борщі, йому там комірці стирає і прасує, да, і готує його для того, щоб він там працював, вона його підтримує, вона доглядає діточок, щоб він цим не займався, а щоб він йшов на роботу. А чоловік йде на роботу, працює і приносить додому кошти. Так от, в розумінні нашого законодавства вони обидва зробили однаковий вклад в те, щоб заробити ті кошти, що чоловік приніс додому. Тому що е, він би не зміг заробити, наприклад, так багато, якщо б він займався ще дітьми, борщем, своїми комерцями там, ну і тому подібне. Тому, якщо, знову ж таки, розуміти, що так відбувалось у сім'ї, то е, відпадає, знову таки, оцей от аспект, оце яблуко роздора, да, де є там якісь обоюдні претензії один до одного. Ну, ти нічого не робив, а я кошти заробляв, да? Чи навпаки, я заробляла, а ти нічого не робив. Ну, от він нічого не робив, а він господарством просто займався, ну, чи вона.
От, це теж є дуже важливим моментом. Багато є там кейсів, багато є лайфхаків, як це можна зробити. Це треба просто-напросто розуміти, цьому треба навчатись. Для цього є маса ресурсів, ну, тому отак. Адвокату не потрібна довіреність. От плюс представлення інтересів саме адвокатом полягає в тому, що вам достатньо з ним укласти договір надання адвокатської правничої допомоги, і адвокат далі виписує на підставі договору ордер, сам виписує в себе в кабінеті. І на підставі цього ордеру він має право представляти ваші інтереси в судах. В судах, перед державними органами тощо. Тому для того, щоб найняти адвоката, зараз в нас є, слава Богу, вже всілякі електронні цифрові підписи, імейли, телеграми там і прочее. Тобто договір можна підписати дистанційно і далі вже на підставі ордеру може представляти інтереси. Якщо інтереси буде представляти не адвокат, наприклад, просто юрист, тому що, враховуючи те, що це дуже нескладні справи, юристи без адвокатського свідоцтва мають право представляти в них інтереси, то такому юристу вам доведеться видавати довіреність.
Ми послухали дніпровського адвоката Станіслава Ліфлянчика. Він розповів про причини розлучень та шляхи вирішення ситуації. Яку рибу дозволено ловити, які можна використовувати снасті та який максимально допустимий улов? Про зміни в правилах любительського та спортивного рибальства йшлося на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Нові правила ввели на заміну застарілим. Вони покликані покращити умови любительського і спортивного рибальства, а ще націлені на охорону і збереження біорізноманіття українських водойм. Про це розповів начальник управління Державного агентства рибного господарства у Дніпропетровській області Василь Волков.
В грудні місяці набрав чинності закон і видав Міністерство аграрної політики і продовольства України про затвердження правил любительського спортивного рибальства. Нові правила рибальства – це нові зміни, тому що старі правила рибальства були з дев'яносто дев'ятого, на сьогоднішній день вони вже не відповідають сьогоденні. І було надано на обговорення громадськості і спеціалістів громадськості, і вийшов такі нове правила любительського спортивного рибальства. По нових правилах поширюється на всі водні об'єкти, а також в межах природно-заповідного фонду, де любительське і спортивне рибальство не суперечить закону території та об'єктів П З Ф. Тобто, якщо є де не дозволено в П З Ф рибальство, ці правила не стосуються. Де є, вони стосуються теж. Добова вилов риби складає три кілограми і плюс одна трофей великий. Під час здійснення любительського спортивного рибальства рибалки зобов'язані мати при собі засоби зважування, а також вимірювання, тобто або віси, або лінійка. На сьогоднішній день такі є.
Забороняється, ну, вилов, де більше сім гачків на одну людину додали. Також на період нереста дозволено, якщо був раніше один гачок із берега, то на сьогодні два з берега, а також спінінг. О, ну і саме таке е, новшество ввелися, це з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня заборона на вилов щуки. Щоб під цьому це не було ніколи. Наука доказує, що на сьогоднішній день період нереста, а нереститься щука там від трьох до п'яти градусів починає нереститися, якраз цей, цей термін попадає якраз на лютий, березень місяць, де заборонено вилов цієї щуки. Тобто, якщо будемо виловив щуку, то там сума складає по збитках три тисячі чотириста шістдесят вісім гривень на сьогоднішній день по таксах. Багато змін по підводному полюванню. Люди повинні вийти, встановити якийсь буй, прапорець або там мостик, який можна побачити, що дійсно там підводник є, і ніхто не, не травмірується, і будуть підводне полювання здійснювати. Також до берега п'ятдесят метрів, тобто де є люди або віддихаючі, або е, просто громадський пляж, до п'ятдесяти метрів е, не підходять і вони не полюють. Багато міст було добавлено для того, щоб більше було зон для любителів спортивного рибальства. Також було зміни внесені по ГЕСу, тобто якщо були раніше там п'ять-десять кілометрів від ГЕСу, на сьогоднішній день в межах двох кілометрів, тобто межа від ГЕСа два кілометри, і люди, тобто, дали більше, збільшили, тому що це і в межах села, і в межах міста Кам'янського. Також було заборонено вилов возле ліній електропередач наших від двох до сорока метрів, в залежності від напруги, будемо так казати, тобто це ще відпрацьовується, можуть бути зміни. Поки ці правила діють, такі, як я озвучив. Хотілося ще б сказати, що на сьогоднішній день Державне агентство рибного господарства проводить новшество ввели по аукціонах, по лотах, де любий громадянин, якщо в його є бажання, а також матеріально-технічна база, він може участвувати у прозоро продажі. Це теж нове, вона експериментальна постанова Кабміна від тридцятого грудня до двадцять другого, номер чотирнадцять сімдесят дев'ять. Це лоти, які виставляються на продажу, на прозору продажу, і люди покупають лот. Лот складається з видів риби, а також сіток і човнів. Є малі лоти, середні і великі. На сьогоднішній день вже проводиться це аукціони ці і продажа проводиться по Кам'янському, другий вже етап. Були продажі на аукціоні Дніпровське-Запорозьке водосховище, де були викуплені шість лотів виставлені, шість викуплені, десять лотів будуть викупляти Кам'янське водосховище в межах Полтавської, Дніпропетровської і Кіровоградської області. Це збільшення надходження, це дає більш можливість любому участвувати в цьому, вона прозора, тобто Надається ці лоти, і я думаю, що кожен громадянин може поучаствувати, якщо є бажання. Після цих лотів той, хто виграв, представник, заключає договор з Державним рибним агентством України і в подальшому подається документи на оформлення цього лоту і на дозвіл для виходу промисловиків, які виграли ці лоти. Хотів би ще роз'яснити, тому що дійсно там є зміни і у розпорядженні голови військової адміністрації, де чітко було написано дозволити ті, хто отримав дозвола, а також заключив договори з Держрибагентством виход малим човнам рибної галузі. Тобто на сьогоднішній день, щоб не путали, тому що на сьогоднішній день багато там пишуть, що всім дозволено. Ні. На сьогоднішній день дозволено тільки рибному господарству. Тобто ті люди, які згідно постанови Кабміну участвували в аукціоні і виграли ці лоти. Всі обмеження, які були до цього для любителів, для спортивного рибальства, з лодки, так, рибальство заборонено з лодок. В подальшому, як воно буде, побачимо, на сьогоднішній день так діє. Тим паче, що з першого числа, я думаю, буде і нерестовий заборона, так що, пожалуйста, ловіть з тих місць, де з берега, де дозволено, получайте якийсь такий отдих. Заборонений повністю і навігація в тих містах, це Нікопольське, Каховське водосховище, а також ті, де ведуться бойові дії в нас в області. Значить, на сьогоднішній день по кожному виду штрафи практично, ну, там, невеликі, але великі збитки. Тобто по таксам на сьогоднішній день, там, якщо щука, там три тисячі чотириста шістдесят вісім одна, по карасю один тисяча п'ятсот вісімдесят одна гривня, тобто по сому там п'ять тисяч сто двадцять сім, тобто одна особина по таксі отакі суми на сьогоднішній день. Якщо це вона виловлена незаконним методом. Тобто, якщо ви виловили незаконно, наприклад, там щуку виловили, да, на сьогоднішній день, вона стоїть три тисячі чотириста шістдесят вісім, і плюс суд, там штрафи суд определяє. Ми направляємо до суду, він від триста сорок до шістсот вісімдесят, такі десь.
Ми послухали начальника управління Державного агентства рибного господарства у Дніпропетровській області Василя Волкова. Він розповів про зміни в правилах любительського та спортивного рибальства. У новому документі врахували найкращі напрацювання країн Є С, рекомендації профільних науковців та пропозиції громадськості. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Микола Ніколішин. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.